Ну, то що Да.
Відмови. Причина відмови яка?
По-перше, представтесь, будь ласка.
Я ж вам підійшов, сказав. То, що ви не почули чи не встигли, не перебивайте.
Ну, я ж, ви знаєте, для суду, що притягнути, ви мене не перебивайте.
Не перебивайте мене, будь ласка. Добре? Давайте спілкуватись коректно.
Ага.
Взаємоповага, щоб була. Я коли до вас підійшов, я вам представився. Те, що ви не встигли це зафіксувати на телефон, це не моя проблема.
А я маю зафіксувати, я знаю, должен понимать, з ким спілкуюся.
Я вам представився.
Так ви не будете представлятись за вимогою громадянина?
Який? Другий, третій раз, четвертий, п'ятий. Якщо у вас буде чотири вимоги, я маю чотири вимоги.
Не знаю, на відео, на відео одна вимога.
Не буду, звичайно. Я ж вам представився.
Ну все, тогда пошел вон.
А чого ви мені хамите?
Пошел вон.
Чого ви такий неадекватний?
А я нормальный.
Ви неадекватний.
Ты же не действуешь согласно Конституции и закона про нацполицию.
Чому? Що саме я порушив?
Поэтому пошел вон.
А що саме я порушив? Що саме я порушив?
А потому що на вимогу громадянина ти маєш представитись.
Я ж представився.
Ну, я ж не запечатлел тебя на пленку, на видео.
Ви мене зараз фіксуєте ж? Фіксуєте. Що значить я не запечатлів на пленку?
Фіксую. Ну, от тепер, будь ласка, представтесь.
У вас пленки немає. Я перетелефоную, добре? Якийсь ви хам.
Да нет, хам это тот,
Да. Це ви.
который неуповноважена особа в формі поліцая.
Ой, починається.
Да починається. Пробей, кто я такой.
А що ви це взяли, що я не уповноважена?
Но я знаю, у меня есть документы.
Які?
Показать?
Покажіть. Аж цікаво.
Будь ласочка.
Будь ласка. Аж цікаво.
Ну, дивись, ти, по-перше, згідно з законом про нацполіцію, не представився мені, да?
Да. Угу. Давайте зійдемо. Представив.
А маєш представитися?
Я ж представив.
Ну, я ще кажу, не представився. Уже порушив закон.
А я кажу, представився.
Ну, это ти кажеш, а я кажу ні. Що дальше? Мать, выйди нас засними, пожалуйста. Щоб я ось цьому офіцеру, старшому лейтенанту, чи хто він там. На, вот так, держи. Не там они же. Оно по этот, идет запись.
Це оцей документ. Можна ознайомитись, так?
Не, я сейчас покажу.
Да? Добре.
Не, это ж писал. Ви до якого приватного этого підприємства відноситесь?
Нема ніякого приватного. Нема підприємства приватного.
ГУНП?
Ні.
Ну, ви знаєте, що згідно з
ДПП. ДПП.
ДПП, департамент, ну, це суб'єкт приватного права, в курсі?
Да. Департамент патрульної поліції. Все вірно.
А чому?
Це ви здалеку зайшли взагалі.
Тому що ні, це нормально. Ви ж знаєте, що відповідно до Цивільного кодексу і висновків Верховного суду повноваження надходять від кого? Не це само по собі вам, а від юридичної особи, від якої ви виступаєте.
Від кого?
Тобто юридична особа має вас законним чином уповноважити. Яким чином надходять повноваження? Або за довіреністю, ну ви ж вислухайте, якщо ви такий юрист большой.
Це щось не те ви говорите. Добре. Юрист, большой, да.
Так от, значить, Повноваження надходять тільки двома способами. От ви мені не пред'явили посвідчення своє, я просив посвідчення, ви кажете, представили. А от ви ж згідно першою статтею закону про Нацполіцію, об'ясняю вам, значить, ви якоби відноситесь до центрального органу виконавчої влади.
Це вірно.
Постанова 1137, а вищий орган виконавчої влади — це хто? Кабінет міністрів. То Кабінет міністрів прийняв постанову. Згідно з 117 статтею Конституції, ви маєте виконувати її. А яка постанова? А давайте прочтемо. Значить, зразок бланка службового посвідчення посадових осіб, працівників органів виконавчої влади. Ви відноситесь до...
Це все ви до чого зараз говорите?
Та ні, а до того, що ви не уповноважена особа.
Що ні?
Ви скажете, що я не уповноважена? А я вам опять не понимаю.
Чому? Так ви ж мені навіть знову не пояснили. Звичайно, бо ви все не те говорите, що потрібно.
Ні, я вам поясняю теперь на відео, щоб ви знали.
Це все не те.
В чому опять не те?
Те, що ви говорите. Да, звичайно, не те.
Значить, шановний, от відповідь Нацполіції України.
Ви ж себе чуєте взагалі, що ви говорите?
Та мне все равно, что ты мелешь.
Ви себе чуєте?
Я знаю то, что я говорю, потому что я суды выигрывал.
Ну, бачите, ви хам.
А ты мне неуповноважена особа будешь поперекать. Во-первых, ты присягу давал служить народу України. Так вот перед тобой представник народа.
Мгм.
Будь з повагою відносься, да?
Так я ж з повагою відношусь.
Нет, не с повагой.
Да.
Ну, я ж хочу тебе пояснить, а ты не хочешь слухать меня. Хочу показать документы. Смотри, Национальная полиция Украины. Можешь, да, пожалуйста, штрих можеш даже зафіксувати, штрих-код є.
Да, можна подивитися, да? Я не заберу, я не заберу. Та навіщо?
Ну, щоб знав ти, і він знав.
Я добре все знаю.
Чому ви не уповноважені особи?
Свої обов'язки я прекрасно знаю.
Так, обов'язки. Обов'язки ти своїх не знаєш.
Обов'язки. А ви свої не знаєте.
Згідно з законом про Нацполіцію, ти маєш значить, бути гідним до моїх прав.
У вас все згідно, згідно. А ви що маєте? Що значить гідним до моїх прав?
По-перше,
Ви все чуєте ще раз?
да.
Так а що ви говорите? Ти маєш бути гідним до моїх прав.
Поважать мої права, а как?
Так я поважаю ваші права. Я їх не порушую ніяким чином.
Не поважаєш.
Як я їх порушую? Вже.
Читайте.
Та я почитаю.
Я вам кажу.
Не забирайте, я ж не успіваю прочитати.
Ну, долго, мне просто некогда с вами вот голову морочить.
Так прийдеться.
Ви мене затримуєте? Будь ласка, протокол затримання.
Буде проведено розгляд адміністративної справи.
Давай, розглянь.
Даю, даю.
Розглянь.
Що ви думаєте, не буду? Так, на виконання доручень керівництва Міністерства внутрішніх справ та Національної поліції України Департаменті КД забезпечує межі компетенції розглянути ваш запит щодо надання звіру належним чином наказу, який надійшов Міністерство, повідомляє, що відповідно до частини 1 статті 8 Закону України про поліцію, поліція діє виключно на підставі в межах повноважень спосіб, що визначений Конституцією, законом України. Це вірно.
Ні, тут
За правилами частини 1 статті 60 закону відносини, що виникають у зв'язку зі вступом, проходження та припинення служби поліції, регулюються зазначеним законом та іншими нормативними актами.
З питань проходження служби в поліції. Відповідно до частини 2 статті 17 Закону України, поліцейський має службове посвідчення, спеціальний жетон. Зразки та порядок видання службових посвідчень, спеціальний жетон затверджує Міністерство внутрішніх справ України. Все вірно.
Ну,
Міністерство внутрішніх справ України. Наказом Міністерства внутрішніх справ України 26 квітня 2017 року номер 37 не знаю, виготовлено та видачі службових посвідчень Національної поліції України, затвердження зразок бланку службового посвідчення Національної поліції України, опис бланку службового посвідчення Національної поліції України, порядок оформлення, виготовлення, обліку, видачі, знищення службових посвідчень Національної поліції України.
да, вот, прекрасно.
Зазначене вище Міністерство внутрішніх справ України подалося відповідно до вимог указу президента. Ну це і що? Це все зрозуміло.
Ні, так от я витребував.
І що?
Ні, от читай. Далі. Оце відмовився ваша
Національна поліція України не є фондоутворювачем та розпорядником зазначеної інформації, тому надати вам завірену належним чином копію наказу МВС не надається.
утворювачем наказа вот этого,
Ну і що?
відповідно до якого зроблені ваші вот эти пластикові картки. А теперь дальше, вторую бумажечку читаем, документик второй.
Це можете взяти, тримайте.
Да, дякую.
Міністерство юстиції.
Да, вот главное можешь прочитать. Згідно 117 статті Конституції, всі нормативно-правові акти мають бути належним чином зареєстровані.
За результатами. Угу.
От мені Міністерство юстиції про ваш 347 наказ дало відповідь, що воно не зареєстровано, такого наказу Міністерства юстиції.
Угу.
Тобто вас випустили на дорогу, не надавши посвідчення.
Міністерство юстиції України за результатами розгляду вашого запиту на отримання публічної інформації про те, що що є розгляд надання посвідчення копії наказу Міністерства внутрішніх справ України, 17 та про організацію виготовлення видачі службового посвідчення поліції України повторно повідомляю. Повторно. Що, повторно вже повідомляю?
А первый раз, да, про перевірку нічого не знайшли.
А перший де?
А коли ваша національна поліція відмовила, що вони не фондоутворювачі оцього наказу, розумієш? Вони відмовились від цього наказу. Тоді мені видали, як положено, провели перевірку Міністерства юстиції.
Що зазначений наказ на державну реєстрацію не подавався та відповідно Міністерства юстиції не зареєстровано. Ваш запит на отримання публічної інформації 4 квітня в частині надання засвідченої копії зазначеного наказу направлено з належністю до Міністерства внутрішніх справ України все вірно зобов'язано.
Ну, тут дальше смысла нет читать. Основное я вам показал. Далее, ребята. Смотрите, вот мне национальная полиция не улетит.
Тримай, щоб не улетіло.
Вот читай, вот это еще документик мне дали.
Угу.
Ну, можешь просто проглядеть, что вы никто, стоящий на дороге, не уповноважены вот этой юридичною особою на здійснення значит, это, дій як суб'єкт владних повноважень.
И вот без поворотника едет тоже.
А чому? А ви не внесені до реєстру юридичної особи. Вот лица, которые внесены.
И вот едет без поворотника.
А потому что по главное, тут никуда не надо
Та не кричи.
И вон едет без поворотника.
поворачивать.
Раз машина, два машина, три машина,
Да ладно, не надо, он тут не нужен. Тут главная дорога, он сам не знает правил.
четыре.
Все добре знаю.
Не буду.
Ну, прочитай, ты хоть есть фамилия твоя, есть?
Не, ну вы даете, а чего вы всех не останавливаете?
Чтоб ты діяв?
Виписка з єдиного державного реєстру юридичних осіб, фізичних осіб підприємств та громадських формувань.
Ну, вот.
И вот едет без поворотника.
Департамент патрульної поліції. І що? Ви маєте на увазі, що я маю бути тут зареєстрований як юридична особа?
Чего не останавливают, я ничего не пойму.
Я?
Нет.
А що? Які ви хочете фамілії?
Як фізична особа, які от, смотри, вот прочитай вот это, чтобы ты понимал.
Ви читали взагалі, хто тут зазначений, ці прізвища? Читали, хто це такі, ці люди?
Они мне нужны, конечно.
Ну так ви почитайте, хто це спочатку.
Ну, вашу давайте найдем. Это уповноваження особи, уповноваження особи діяти від імені юридичної особи, понимаешь?
Чому ви тут маєте знайти? Ні, не розумію я цього.
Опять не розумієш?
Та, звичайно, не розумію. Ви просто нісенітницю таку
Ну, ну
Ну, вы должны быть
розповідаєте.
все, тогда давай дій.
в державном реестре должны.
Та давайте я подивлюсь фамілію свою.
А, ну так подивись.
Так и ваш...
Може, я знайду.
Нету там вашей фамилии.
Да не найдешь.
Нету.
А хто тут є?
Ну
5 человек.
Павлюк Анастасія є.
тут, да.
Хто це така взагалі?
Ну вот почитай хто.
Повноваження. Вчиняти дії від імені юридичної особи, в тому числі підписувати договор. Де це ви це роздрукували?
Шановний, дивись.
Що це таке?
Как это? Это мне надали выписку.
Это прислали.
Мені надали.
Це вам просто на пошту, так?
В смысле раздракували?
Да?
А вот же как.
На пошту надійшло, чи як воно?
Як на пошту?
Ну ви ж копію зробили.
Смотри, бумага.
Це ж копія.
Нет, нет, вот это дали такой витяг.
Нет.
Солом'янська районна в місті Києві, державна адміністрація.
Копию витяг.
При чого тут Солом'янська в місті Києві, державна адміністрація?
А где?
Що де?
Ваша шарага зареєстрована только в одном месте.
Де? В Солом'янській районній адміністрації чи що?
Как? Вы ж в курсе, что... Да, а где вы думаете?
Перестань.
Ну как это?
Так, тримайте.
Юридична особа приватного права.
Было только что 5 машин проехало без поворотника.
Так, причина зупинки, ви причину зупинки зрозуміли, я вам повідомив, да?
Ага. Не зрозуміло, ні.
Можу повідомити ще раз. Ви були зупинені відповідно до пункту статті 35 пункту 3 закону України про національну поліцію.
Ну, повідомляй. Ага. Ага.
А саме, коли є інформація, що потенційність водія до вчинення адміністративного правопорушення в сфері забезпечення безпеки дорожнього руху.
Ага. Тобто порушення 35 статті, да?
Коли я до вас підійшов,
Я сейчас буду все машины снимать,
35,
не
которые без
порушив
можна
поворотника.
35 статтю.
Да.
порушити статтю 35.
Вот все едут.
Я вам повідомив причину зупинки.
Доверенность есть от имени юридичної особи Департаменту патрульної
Все едут без поворотника.
Що ви себе ведете неадекватно?
поліції к вам?
Я ж прошу діалог, прошу діалог.
А чё ты себя ведешь неадекватно?
Що таке діалог? Це коли люди спілкуються, один одного слухають.
А как это? А я не хочу тебя слушать, ты преступник.
А, все, я зроблю. Я тоді продовжу з вашого дозволу.
Пап,
Нет, я
Ну, я
ну все,
запрещаю тебе.
все одно продовжу.
пусть.
Я забороняю тебе.
А я все одно продовжу.
Да ты можешь продолжать что угодно.
Ви були зупинені у зв'язку зі статтею 35 пункту 3, а саме, під час повороту ліворуч не вімкнули світловий показчик повороту відповідно.
Ты не представился, не представился. На вимогу громадянина не представився.
Ну тут едут все машины без единого поворотника.
Не представився. На якому головна дорога змінює напрямок руху ліворуч під кутом 90 градусів.
Ага. А ты кто? Ты-то кто? Ты кто?
Обов'язок вмикати світловий показчик повороту.
Чтоб мне рассказывать. Ты кто?
Причину зупинки зрозуміли?
Нет.
Ну все, пускай.
Пред'явіть, будь ласка, водійське посвідчення.
Нет.
Чому? Причина?
Не буду я, потому что ты никто.
Відмова пред'являти посвідчення водія, свідоцтво про реєстрацію, за це є адміністративна відповідальність.
Неуповноважена особа. Да, преступнику я не предъявляю. Ну, сюда, сюда, да.
Знаєте?
Я снимаю машины, все проехали без поворотника.
Ну, так ты же будешь отвечать, конечно, перед законом.
Ну ви це знаєте, що адміністративна відповідальність згідно частини 1 статті 126.
Нет, когда преступники останавливают людину, человека в статусе живой людини, то вы на меня вообще, согласно Конвенции про захист прав людини, не маєте права ніяким чином воздействовать.
Коли ви сідаєте за кермо, ви берете на себе обов'язки.
Ти представник частной конторы.
Не лише права, а ще й обов'язки.
Ти в курсі? Поясняю, какие обов'язки. Перед тобой отчитываться?
Водія, водія, ні, обов'язки водія є.
А я сейчас стою, я не водій. Водій это тот, кто едет.
Ну, зараз ви стоїте, зараз ви стоїте.
Ну, а что дальше?
А декілька хвилин тому ви керували транспортним засобом.
Откуда ты знаешь?
А ви знаєте це чи ні?
Я знаю.
Ну і все.
Есть ты.
Достатньо.